Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, де м- можна получати один з- дуже гарний меч. Я не пам'ятаю точно його назву, але його дуже тяжко получати. Я скажу так, дуже коротко. Я його хочу зараз получити, в мене його немає. Бо мене вже Ренгоку так дістало, бо мені дуже тяжко скерабити. А цей меч мені підходить. Окей, летимо на покинутий корабель. Я вже вам покажу, і коли я туди дійду. Так, я вже тут. Заходимо у ці двері. І нам тепер йти треба, якщо не. Так, я йду правильно. Нам треба вбити оцих поварів, і з них може випасти випасти з якимось там шансом одне галун. Зелена якась там штука. Я не пам'ятаю, яка у нього назва. І вам потрібно буде сто зібрати і знайти тут N P C. Я зараз покажу, де він. Це що таке? Чорт зна. Чорт зна. Не знаю, коротше. Ну окей. Чекайте. А, я вже кудись не туди йду, там в іншу сторону треба. Коротше, нам треба до спальні. І там має бути N P C. Оцей. І з нього ви вже можете получити той меч. Ну, там і закінчується, всім пока. А я йду Тірекса по вбиваю.